Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUa. Сьогодні вивчимо десять найбільш вживаних неправильних дієслів та приклади їх вживання. Розглянемо наступні дієслова, такі як dar – давати, dizer – говорити, казати, fazer – робити, ir – іти, poder – могти, pôr – класти, querer – хотіти, saber – знати, vir – їхати, trazer – приносити. Відмінювання дієслів буде в наступних часах, таких як в presente do indicativo, це теперішній простий час, в pretérito imperfeito, це минулий незавершений час, pretérito perfeito, минулий завершений. Тобто різниця незавершеного і завершеного в тому, що в одному випадку дія не завершена, вона просто відбувалася в минулому, але не завершилась, тобто немає вказівки такої, що дія завершена. В pretérito perfeito навпаки дія завершена, і ми це розуміємо з самого речення. Наприклад, pretérito imperfeito я їхав, pretérito perfeito минулий завершений я приїхав. Для отримання більше матеріалу про португальську мову рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал. Там я розбираю відео в конспектах, так, ви можете знайти всі речення, які сьогодні будуть в відео, вони будуть знаходитись в телеграм-каналі. Так що підписуйтесь на телеграм-канал, посилання я залишу в описі до цього відео. Перше дієслово – дієслово dar – давати. Дієслово dar відмінюється наступним чином. Eu dou, tu dás, ele, ela, você dá, nós damos, vocês, eles dão. І, наприклад, ela deu os livros e vendeu os móveis. Вона роздала книги і продала меблі, так? Ela deu os livros e vendeu os móveis. Вона роздала книги і продала меблі, так? Дієслово dizer – говорити, говорити, казати, так? І відмінюється наступним чином. Eu digo, tu dizes, ele, ela, você diz, nós dizemos, vocês, eles dizem. Зверніть увагу, що н, м в кінці дієслова третьої особи множини читається, має звуковий, носовий звук, так? Dizem. Вниз, тобто не говоримо просто м, а говоримо вниз. Dizem. Diz a verdade ao teu pai. Скажи своєму батькові правду. Diz a verdade ao teu pai. Fazer. Робити. Fazer. Робити.
Дієслово fazer робити відмінюється наступним чином. Eu faço – я роблю. Tu fazes – ти робиш. Ele, ela, você faz. Він, вона, ви вічлива форма робите. Nós fazemos – ми робимо. Vocês, eles fazem. Вони роблять. Precisamos de fazer mais do que fizemos hoje. Нам потрібно зробити більше, ніж ми зробили сьогодні. Eu, vou, tu vais, ele vai, nós vamos, vocês, eles, elas vão. Íamos nos lá dentro quando o acidente aconteceu. Ми знаходилися всередині, коли сталася аварія. Íamos nos lá dentro quando o acidente aconteceu. Ми заходили всередину, коли сталася аварія. Poder – могти. Poder – могти. Eu posso. Tu podes. Ele pode. Nós podemos. Vocês, eles podem. Isso pode acontecer. Це може статися. Isso pode acontecer. Це може статися. Pôr – класти. Eu ponho, tu pões, ele põe, nós pomos, vocês, eles põem. Galinha preta põe ovo branco. Чорна курка відкладає білі яйця. Querer – хотіти. Querer – хотіти. Eu quero. Tu queres. Ele, ela, você quer. Ele, ela, você quer. Nós queremos. Vocês, eles querem. Queremos muito dar uma alegria aos nossos adeptos com uma grande vitória. Ми, ми дуже хотіли порадувати наших вболівальників великою перемогою. Saber – знати. Saber – знати. Eu sei. Tu sabes. Ele sabe. Nós sabemos. Eles sabem. Ela não sabe nada de arte moderna. Вона нічого не знає про сучасне мистецтво.